Всім привіт! Мене звати Олександр, і я вас запрошую на канал runforgamesua та на щотижневий ігровий дайджест, в якому ви побачите цікаві події ігрової індустрії за останні сім днів. А вони, варто зауважити, були досить насиченими. Навіть Rockstar вирішили заявити, що незабаром продемонструють трейлер gta шість. Тому не будемо зволікати і починаємо. Counter-Strike два, яку Valve допилюють як тільки можуть, тільки подивіться на цю кількість апдейтів, нарешті отримала новеньке оновлення, яке дозволяє гравцям використовувати мапи майстерні Steam, на яких багато хто тренується. Незабаром Gran Turismo сім отримає новеньке оновлення під назвою Spec два версія один сорок. З цим оновленням гра отримає сім нових автомобілів, нову трасу та великий набір нових можливостей. Була анонсована гра під назвою Discounty, в якій вам доведеться керувати величезним супермаркетом. Проте ваш шлях не буде легким, адже спочатку вам потрібно врятувати цей магазин, потім розвивати та укладати різноманітні угоди. Blizzard випустили трейлер, в якому продемонстрували гравцям нового ігрового персонажа на ім'я Мауга для гри Overwatch два. З'явиться він у восьмому сезоні. Серед здібностей в нього будуть дві ланцюгові гранати. Можемо привітати Sony із нещодавнім релізом їх ексклюзива під назвою Marvel's Spider-Man два. Наразі стало відомо, що проєкт продався тиражем у п'ять мільйонів копій, що є дуже сильним результатом. Через нового Пітера Паркера багато хто купляв консолі. Для усіх актуальних платформ польські розробники анонсували Drive Rally. Проєкт буде намагатися передати дух перегонів дев'яностих років, проте не матиме реалістичної графіки, і до всього цього це не симулятор. У нього матимуть змогу грати як новачки, так і хардкорні гравці жанру. Якщо ви хочете купити собі новий П К або оновити власний, можете завітати до магазину Телемарт, в якому знайдете величезну купу різноманітних комплектуючих до свого комп'ютера. Плюсом до всього є окрема серія компів під назвою Evolve. Це сучасні ігрові П К, які готові запустити всі ігри на максимальних налаштуваннях, тому можете придивитися. Окрім того, приносьте старе залізо, аби обміняти його на нове та подивитися на відновлені відеокарти. Це нові відяхи, але їх знову зібрали і коштують вони значно дешевше. Все це діло ви зможете знайти в магазині Телемарт. Посилання я залишу в описі. Нещодавно ми говорили про нове оновлення для Age of Empires два. Як вже чотирнадцятого листопада, на наступному тижні, вийде оновлення до четвертої, наразі останньої частини серії, в якому будуть дві цивілізації, а саме візантійці та японці, нові мапи та місії. другого листопада зарелізилась головоломка під назвою The Talos Principle два. Описуючи простими словами цей проєкт, можна сказати, що це портал, тільки із трохи більшим функціоналом. Поціновувачам головоломок має сподобатись. Спочатку стало відомо, що співробітники Microsoft не матимуть змоги отримувати безкоштовно доступ до Game Pass, чим вони сильно були незадоволені. Втім, через деякий час стало відомо, що позбавляти доступу їх ніхто не буде.
шостого листопада зарелізилася гра під назвою The Invincible, про яку я розповідав на каналі, можете подивитися. Проєкт за мотивами непереможного Станіслава Лема. Вже можна придбати на всіх актуальних платформах. До того є українська мова. Після Super Mario Nintendo зрозуміла, що є ще ринок, який може приносити дуже і дуже хороші прибутки. Таким чином стало відомо, що Велика N працює над фільмом за грою The Legend of Zelda, і на це цікаво подивитися. Стало відомо, скільки консолей PlayStation п'ять вдалося продати великому японському гіганту Sony. З листопада дві тисячі двадцятого року, попри перешкоди, вдалося реалізувати сорок шість і шість мільйонів консолей. Чудовий результат. Анонсували гру під назвою Always in Mind, і якщо переглядати тизер, здається, що це щось на кшталт Journey або Dear Esther, але проєкт матиме глибокий екшен-орієнтований геймплей із потужними сюжетними темами. З'явилося досить багато геймплею майбутньої великої гри від Ubisoft під назвою Avatar Frontiers of Pandora, і насправді виглядає все на дуже і дуже крутому рівні. Якщо намагатися описати гру, то це Assassin's Creed від першої особи у поєднанні з Far Cry та із різноманітними крутими штуками з фільму Avatar. Мені подобається, сподіваюся, це буде дійсно крутезний проєкт. З'явився трейлер Taxi Life A City Driving Simulator, у якій вам, як не складно здогадатися, доведеться керувати автомобілем та підвозити пасажирів. Графічно гра виглядає чудово і до того можна кастомізувати свій транспортний засіб. Відбувся реліз класичної стратегії у реальному часі, в яку грало більшість олдових гравців. Зустрічайте Stronghold Definitive Edition. Розробники вирішили не робити велосипед, а обережно взяли графіку та геймплей і перенесли їх на сучасні рейки. Судячи з відгуків гравців, їм сподобалося. Відбувся реліз гри, про яку ми досить часто говоримо у новинах. Мова йде про RoboQuest. Дуже швидкий та динамічний шутер від першої особи, в якому вам потрібно керувати великим жовтим роботом. Гра Rocket League, яка досі має величезну кількість гравців, отримала оновлення, яке додасть головного героя мультфільму «Тачки» Блискавку Маквіна. У мене єдине питання до розробників: чому так довго? Цей персонаж ідеально вписується у гру. Якщо останнім часом вам дуже хочеться побудувати якусь космічну станцію, то варто звернути увагу на гру під назвою Space Station Tycoon, в якій вам доведеться зводити величезну кількість космічних баз, захищати їх та розвивати. Вже доступно у Steam. Valve вирішила продемонструвати світові нову ревізію своєї портативної консолі Steam Deck. Нова версія отримає трохи більший о лед дисплей на сім і чотири дюйми та підтримку ейч ді ар із новеньким процесором. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року гравці та поціновувачі серіалів будуть максимально задоволені, адже тоді зарелізиться другий сезон ARCANE, мультсеріалу за всесвітом Ліги Легенд. Перший сезон вийшов у дві тисячі двадцять першому році і багатьом сподобався.
Ми вже з вами якось говорили стосовно ігор, які розроблює Sony та яке у них майбутнє. От стало відомо, що шість проєктів, тільки вдумайтеся, шість ігор було перенесено. Це зумовлено тим, що видавець хоче підвищити їх якість. У дочасному доступі крамниці Steam з'явилася гра під назвою Space Trash Scavenger. Як зазначають розробники, це міжзоряна пісочниця від третьої особи з елементами виживання у процедурно згенерованому світі. Звісно, що ми просто зобов'язані розпочати головні новини саме із джі ті ей шість. Останнім часом була якась неймовірна кількість різноманітних чуток, натяків на трейлер, здогадок стосовно сюжету, і ось Rockstar у себе в Твіттері вирішили офіційно підтвердити. Причому це зробив Сем Хаузер, що трейлер майбутньої багатоочікуваної гри гравці зможуть побачити на початку грудня цього року. Можу вас тільки привітати. Обов'язково з цього приводу зроблю окреме відео, в якому ми обговоримо побачене. До слова, цей твіт став на хвилиночку найпопулярнішим за всю історію Твіттеру. Ось що може робити ігрова індустрія. Ніяких подробиць наразі немає. Ми отримали тільки подяку гравцям, цитата, «Без вас нічого з цього не було б можливим. І ми дуже вдячні всім вам за те, що розділили з нами цю подорож». І на цьому поки все. У наступному місяці легендарній студії виповниться двадцять п'ять років. Гарна дата, і Rockstar вирішили її відзначити максимально епічно. Головне, щоб реліз майбутньої джі ті ей сім був не на п'ятдесят років компанії. Із різноманітних чуток можемо припустити, що головних героїв буде або два, або три, і серед них буде жінка, причому потенційно один буде поліцейським, що додасть трохи іншого ракурсу грі. Також Джейсон Шрайер додав, що дія гри відбуватиметься у Майамі, про що свідчило досить багато зливів, тому нам залишається лишень чекати грудня. З'явилося досить багато різноманітних подробиць стосовно майбутньої Stalker два, яку всі чекають з нетерпінням. В інтерв'ю французькому блогеру Anomalous The God у рамках Paris Game Week українська студія розповіла досить багато цікавого. Наприклад, у грі присутня система A-Life, але працювати вона буде у більшому масштабі, адже світ буде великим, світ буде відкритим і, що головне, він буде безшовним. Хочеться, чесно кажучи, подивитися на цей масштаб і якою буде оптимізація. Цікаво, що на такій великій локації звуковий супровід буде не запрограмованим, тобто не просто музика, він буде підлаштовуватися під гравця, його дії та ситуацію, в якій він опинився. Як я зрозумів, якщо у вас буде бійка, ви точно не будете слухати заспокійливий ембієнт. Окрім того, гравці зустрінуться з величезною кількістю аномалій та артефактів. Проте, незважаючи на досить великий відкритий світ та різноманітні дії, які гравець зможе в ньому робити, розробники все ж намагаються робити акцент безпосередньо на сюжеті та додаткових квестах, які повинні бути нелінійними. І ось тут я згадую поклик Прип'яті, і якщо ти, припустімо, не виконав якийсь квест, це безпосередньо впливало на фінальну сцену та історію локації або персонажів.
Я би дуже хотів чогось подібного у другій частині, а особливо було би круто, якби гравці бачили наслідки своїх дій ще за час проходження. Також розробники додали, що наразі займаються поліруванням проєкту. Тримаємо за вас кулачки. Якщо ви не знали, то досить багато різноманітних знакових серій мають свій день. Наприклад, День зоряних війн відзначають сьомого травня. У однієї досить легендарної космічної опери під назвою Mass Effect також є свій день. Його відзначають сьомого листопада, і він називається N сім Day. І BioWare вирішили просто так його не пропускати і дати фанатам чогось цікавого. І цим цікавим став анонс майбутньої гри серії. Поки невідомо, чи це буде номерна частина серії, чи вона матиме якийсь підзаголовок, як, наприклад, Андромеда. Але тизер вже демонструє деякі кадри, як мінімум оточення, яке може чекати на гравців, і воно, чесно кажучи, досить схоже на Стару Республіку. Але потрібно почекати подробиць. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вашій підтримці я можу створювати цей контент та поліпшувати його, чим я і займаюся, аби вам завжди було цікаво дивитися. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваша підтримка неймовірно вагома, стабільна та надихає. Дякую вам, хлопці. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався цей контент, ти також можеш його підтримати та стати спонсором, або закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі. Але якщо у вас є така можливість, першочергово підтримуйте Зе Ес У, а ми продовжуємо. Mount and Blade два Bannerlord можна придбати за п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Mafia Trilogy продають за триста шістдесят дві гривні. Deep Rock Galactic можна купити за сто двадцять п'ять гривень. Трилогія джі ті ей знову отримала знижку у п'ятдесят відсотків та коштує сімсот сорок дев'ять гривень. Watch Dogs два від Юбіків продають за сто тридцять сім гривень. Steep можна додати до бібліотеки за шістдесят вісім гривень. Stray коштує сімсот одинадцять гривень. Battlefield один можна придбати за двісті сорок чотири гривні. Jurassic World Evolution два коштує п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Assassin's Creed The Ezio Collection можна додати до бібліотеки за чотириста сорок дев'ять гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на вашу підписку та крутезний лайк. Побачимось у нових відео.